Вітаю! З вами Оксана Каменецька, це канал «Енергійне життя». Я дуже рада бачити вас на каналі. Не гаючи часу, ми починаємо нашу важливу розмову сьогодні. Поїхали!
Якщо ви зараз відчуваєте розгубленість, пригніченість, відсутність енергії, не знаєте, де брати сили, не розумієте, як рухатися далі і не бачите свого завтрашнього дня, пам'ятайте, в цьому немає вашої провини. Перше, що ви маєте усвідомити, що ваш внутрішній стан, який ви зараз відчуваєте, він не викликаний вашою особистою провиною. Оскільки люди, які зараз не можуть рухатися вперед, не хочуть працювати, бо не мають сил, не можуть працювати з людьми, створювати клієнтські бази, вистроювати довготривалі відносини з клієнтами, не мають сил зранку вставати, підводитися, жінки не мають сил навіть нафарбуватися. Це не тому, що ви чогось не зробили, не доробили. Це з вами відбувається через те, що ви пережили події стресу війни. І оце порозуміння, зараз скажіть собі внутрішньо, в цьому немає моєї провини. І це зараз усвідомлення відкриває вам шлях для відновлення вашої внутрішньої енергії. І ви будете отримувати знання, де брати сили. Давайте вже зачитаємо звички, які ми отримали. Щодня прокидатися під звуки повітряної тривоги. Щодня чути повітряну тривогу кілька разів на добу. Щодня здригатися від вибухів, що відбуваються через прильоти крилатих ракет у місто. Щодня або щоночі спускатися до укриття або бомбосховища. Робити запаси їжі тривалого зберігання, питної води та ліків. За відсутності питної води щодня, от при фронтовому Миколаєві, ходити по воду до свердловин або до місць підвозу води. Щодня через відключення ліфтів протягом місяців підійматися та спускатися пішки верхні поверхи своїх багатоповерх... багатоквартирних будинків. Щодня на власні очі бачити страждання і біль. Зараз ми кілька слів поговоримо про антидепресанти. Перша причина – не використовувати антидепресанти. Їх має призначити лише лікар-психотерапевт. Слово «психотерапевт» викликає дуже негативні внутрішні відчуття. Ну так склалося ще й за радянських часів, що психотерапія – це а, взагалі-то, ну, наче тюрма. І воно дорівнювало знущанням з людини. То психотерапія, психіатрія і такі речі. Насправді є лікарі-спеціалісти високого класу, але треба звертатися тільки до психотерапевта, оскільки сімейні лікарі та лікарі-невропатологи взагалі нічого не розуміються у психотерапії. Вони призначають помилково ліки, які можуть нанести шкоду.
Це перша причина – подумати, чи ви хочете, аби вам призначили ці ліки. Ці ліки мають бути лише за рецептом лікаря. В жодному випадку, навіть якщо фармацевт відпустить їх в аптеці, не купувати самостійно антидепресантів. Їх собі не призначати самостійно. Друга проблема антидепресантів – вони несуть користь лише у випадку, якщо лікар не помилився з вашим діагнозом. Відчуття сил, відчуття відсутності сил, ресурсу, не хочу працювати, не хочу вставати з ліжка, не хочу навіть жити, мені нічого не треба і в мене немає сил. Це стани, які є дуже схожими між депресією та тривожним розладом. І якщо помилка відбулася в діагнозі, то будуть помилково призначені ліки або для того, або для того. І результат буде або правильний, або помилковий. Але мова йде про ваше життя. Третє. Період прийому антидепресантів дорівнює періоду депресії. Якщо ви порахуєте разом період, який ви перебуваєте у стані, коли вашої енергії стало менше, менше, менше поступово, коли у вас відчуття завтрашнього дня стало знижуватися з кожним днем, і своє майбутнє ви взагалі, можливо, вже і не бачите, то от стільки часу треба вживати антидепресанти. А коли ви відчуєте себе добре і вам здасться, що енергії стало більше, от тільки після цього ви можете поступово з них виходити, поступово зменшуючи дозу. Повторюю, лише під контролем лікаря. Четверта причина. На початковому етапі антидепресанти суттєво погіршують стан людини, тому потрібен максимальний контроль з боку лікаря. От якщо ви думаєте, що приймати антидепресанти і стане покращуватися, цього не відбувається. Інструкція до кожного антидепресанту дає дуже чітке порозуміння того, що стан значно погіршиться. І це може призвести взагалі до поганих наслідків. І остання головна причина, що антидепресанти – це є проблема, а не рішення. Вони не змінюють мислення. Таблетки не змінюють мислення. Не існує такої таблетки, яка допоможе людині е, настільки покращити свій внутрішній стан, аби відчувати себе знов повноцінною, здоровою людиною. Ці таблетки лише з часом дають хибне відчуття, помилкове відчуття, що вашої внутрішньої енергії стало більше. Не зміниться мислення, не зміниться нічого. Тому помітимо собі і візьмемо у, у таку велику рамочку: життя змінюється на краще лише завдяки зміні свого мислення.
От ці звички, які нам нав'язала війна, вони призвели до того, що наше життя змінилося. Змінилося звичне життя. Додалося стільки нього негативу, що ми навіть це не усвідомлюємо. Ми просто стали жити у інший спосіб життя. І тепер ми з вами поговоримо про те, через які звички ми непомітно втрачаємо сили. Я сподіваюся, що от до цих звичок ви поставитеся серйозно, і якщо ви самоусвідомлюєте себе чесно, то ви зможете взяти якісь певні звички, через які ви витрачаєте енергію, і для себе поставити за мету замінити ці звички на інші, такі, щоб не витрачати сили. Що нам треба зробити? Нам треба взяти, змінити ті звички, що призводять до хвороб, нещастя, відсутності професійної самореалізації, тобто те, що сприяє фінансовій свободі, на нові звички, що призводять до покращення здоров'я, відчуття щастя та успіху на роботі. Прошу вас не дивуватися, але зробіть свій життєвий вибір. Ми завжди перед вибором. І я пропоную вам розподілитися на тих людей, хто обирає шлях е, приймати таблетки, та тих, хто готовий змінювати своє життя. Це завжди вказівник, як дві дороги – ліворуч і праворуч. Або ви після стресу війни будете пливти за течією, без сил та енергії, та рік приймати таблетки, або ви йдете праворуч зі мною, аби змінити своє мислення, свідомо змінити своє життя у всіх сферах на краще за три місяці, почувати себе краще, більш здоровою людиною, відчувати багато енергії та ресурсу і досягати цілей щодо вашої успішності і фінансових результатів.
Дякую, що подивилися це відео до кінця. З вами була Оксана Каменецька. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, діліться з друзями, поширюйте це відео. Обов'язково напишіть свою думку у коментарях, чи сподобалося вам це відео, чи принесло вам воно користь, і чи взагалі для вас важливі відео з мотивацією українською. Дякую, до зустрічі!